Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні будемо говорити про насіння, про насіння петунії і інших квіточок, про сходи, про виробників, не виробників, а саме фасувальників насіння. Що змінилося, що не змінилося в тому році і ще минулого року всі ображалися на одного продавця, ну, на Бонус Фловер, скажімо так, що в нього низькі сходи. В тому році сходи були кращі. В цьому році в мене від Бонус Фловера менше насіння, більше насіння від цвіточний дворик, від Власюко є в мене насіння і є від Огородник. Це петунія, яку я висіяла другого грудня. Сьогодні в нас дев'яте. Тобто, якщо вже за цей період вони не зійшли, то навряд чи вони зійдуть. Ну, ще потрібно дати, ну, можливо, днів декілька на перериви, оці, коли світло виключають. Зійти вони повинні, тому що вони стояли в мене в теплому місці. Підсвітка була, але ж вона була не, ну, не типова підсвітка, така, яка потрібна. Але дещо зійшло, дещо не зійшло. І що хочу сказати, ось первими я вам показую ось оці квіточки, бачите? Це діхондра срібляста, їх було п'ять насінинок, п'ять вони зійшли. Там он така малесенька та петунька. В оцих лоточках я вам показую насіннячко, вірніше вже сходи, які зійшли. Навіщо я так рано сію? Тому що мені потрібні маточні рослини для того, щоб я з них зняла собі ще живець. Це не стосується діхондри. Діхондру просто рано сіють. Ну і для того, щоб показати вам частково, щоб ви, хто ще не купував насіння, думав, де буде купувати. Висіяла я ось, якщо ми про петунію, оце вона вся перед вами. шість, шість, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І ось тут у мене шість, двадцять вийшло, двадцять сіянців. Ну, ось ті, що зійшли, до них претензій немає. Вже по вирощуванню це буде претензія до того, до ворога нашого, який бомбить наші електростанції і все остальне. Ми лишаємося без світла. Ну і до мене, як до квітникаря, який вирощує. Ось розставляю вам я, щоб було видно. Висівала я по дві насінинки кожного сорту. Ну, це є гібрид. Ну і так, це я ось так. Ось ці шість насінинок не зійшли, і там немає ну, ніяких зовсім позовів. І що це у нас? Ось. В цьому році Бонус Фловер поміняв упаковочку. Замість баночок появилися у нас ось такі е, пакетики, в яких всередині, хто ще не купував, такі чорненькі ось капсулки. Тож, Обидві насінини з цих пачечок не посходили. Я підписувала, коли я сіяла, я, це було при вас, ви можете передивитися це відео, воно буде в описі, кому цікаво про висів петунії. Як я висівала, що робила далі. Ось сім і вісім це у нас не одної насінинки. Хоча я висівала ще ось Raspberry Ice е, із цих, з бонус фловера. Е, і якщо її немає в тих стаканчиках, де не зійшло, е, ну, маю, значить, вона там, де зійшло. Тож, е, дивіться, як на вашу думку, який результат. Ну, так, будемо що далі ще. Можливо, десь загубилась насінинка, можливо, десь щось пішло не так. Я ще буду пересівати. Все-таки у мене тут по п'ять насінин, то ще я сьогодні буквально по дві досію. Ну, і ще не зійшла одна насінина під номером п'ять. Це у мене Пендоліно Скарлет від Огородник. Чесно кажучи, я дуже рада, що вона зійшла одна навіть. Буду її пересівати, тому що в тому році Пендоліно у мене дуже погано сходило. І якщо подивитися по магазинах, де продаються професійні насіннячка, тільки ось в одному магазині Огородник, він є Пендоліно Скарлет, і там ще буквально було дві, коли я купувала, було два кольори і мікс. Мікс я ще не висівала, то я не знаю. В тому році я висівала мікс від Бонус Фловера, не зійшло ні одної. Тож я його лишила на потім, а Скарлет ось висіяла дві, одна, бачите, зійшла. Можу вам її і показати, де вона. Що я вам... А, <laughs> хочу сказати, забулася, вибачайте. Бачимо, що її тут немає. Можливо, ямочка глибоченька. Але якщо взяти якийсь стаканчик іншої насінини, вони там є ось такі, такого плана, манюсінькі сходи. Ось це сходи, яким, ну, на сьогодні вже тиждень. Так. Тобто не зійшла одна пендоліно і не зійшла одна, нагадую, сіяла дві насінинки. Тобто одна зійшла, одна ні. І ще один, це в нас було від магазину Квітковий дворик. Це Петхоа Калібуст. От, також не зійшла. Вона в тому році, мені здається, сходила гірше, то, можливо, ще якийсь результат я отримую. Ну, зійшла одна, слава Богу, зараз я досію ще для того, щоб... Ну, я завжди так роблю. Коли я висіваю на маточники, я бачу, в мене не зійшла, я підсіваю для того, щоб все-таки отримати результати. Ось такі сходи. В той же день, коли я висівала петунію, я висівала катарантуси. Ось їх я покажу вам трішечки пізніше. Ну, закінчимо з петунією, потім підемо до катарантусів. Там ситуація така суперська, просто вони в мене там як черв'яки якісь.
Тому вибір такий насіння. Не знаю, хто де купує. Я купувала в різних магазинах. Звісно, що продавці не відповідають за якість насіння, вони можуть відповідати за якість зберігання цього насіння. І тому, як воно зберігалося і скільки років цьому насінню. Тож це все важить щось. Тож ось так візьмемо, ми все його туди складемо. І що тепер до тих, що зійшли? Що робимо далі? Ось такі вони, дивіться, манюсінькі сходи. Деякі, вон там пішов уліво, навіть не видно. Бачите, які вони крихітки. Зовсім-зовсім малесенькі. Для чого я робила виямочки такі? Для того, щоб їх потім підгорнути. От я брала зубочистку і все легесенько підгортала. Ну, ніби щоб вони не витягувалися. Ось, і всю землю, ту, що в стаканчику, я всю її рихлила, знову ж таки, зубочисткою. Ось, знову ж таки, діхондра, ось така вона у мене. Одна петунька, ну, зовсім малюсенькі. Мені здається, що на сьомий день вони вже повинні бути кращі, але ось стаканчик. А що він тут, як в ньому нічого немає? Чи є? Є, є. То я і так, воно так собі, бідне, вилазить важко. Тому що ці проблеми з світлом, звісно, дуже шкодять ось, ось цим сходам. Я великої такої ж надії, знову ж таки, не маю, але хочеться, коли вимикають світло надовго, так як от зараз у нас вимикають два через чотири, тобто дві години є, дві години чотири немає. То я їх просто беру і переставляю на вікно. Така гра у мене. Потім світло вімкнулось, я їх поставила знову ж туди, на стелаж, бо їх небагато. Дуже надіюся і дуже сподіваюся, що наладиться трошки світло, тому що це все-таки дуже мало я посіяла. А ще ж петунія кущова і, ну, і інші квіти, які ще потрібно буде сіяти в такому режимі. Так, що варто сказати ще про ці сходи? Ось лишаємо їх. Коли вони в мене зійшли, я, ну, як вони, я їх сіяла, я показувала, вони були в мене в лоточку прикриті ось так плівкою. Потім ті, що зійшли, я по, ну, по мірі того, як вони сходили, я виймала ті стаканчики. От, тепер я їх переставила ось такі лоточки. Ну і плівкою більше не прикриваю. Все-таки даю їм дихати, тому що чи дасть та плівка тепло, чи не дасть, а спаритись вони можуть там.
Тож десь на, ну, скажімо, на третій день після того, як вони зійшли, я їх повністю відкрила. І в такому стані вони в мене будуть стояти, дивитися, щоб не пересихало. Ну, знаєте, в мене під лампами, але ж хіба ж воно пересохне, ну так, не досить. Коли активно цілодобово світло, то вони пересихають. То треба дивитися за поливом. В кого так, то дивіться за поливом. У мене поки не пересихають, бо ж світла мало виходить. Ну і ось ще, я думаю, коли ну, пройде декілька часу, і буде з'являтися перший листочок справжній, ось тільки-тільки він буде з'являтися, тоді робимо перше підживлення кальцієвою селітрою. Саме перше підживлення всієї петунії я завжди роблю кальцієвою селітрою. І що скажу, тільки в малесенькому дозуванні. Ну, зовсім там іде нуль цілих одна десята грам, ну, як з розрахунку, на, мабуть, що на літру. нуль цілих одна десята - нуль цілих два десятих грама на літру. Це зовсім пару гранулочок таких. От тут не треба переборщити. Ну і обережно, обережно, щоб не залити нічого такого. Ну, до заливання тут ще час пройде. Такий результат на сьогоднішній день, дев'яте грудня. А зараз підемо покажу катарантуси, які також я висівала в цей день. Так, трохи збільшила. Отут стелаж, тут в мене укорінюється, живці і все таке. Ну, тут саме тепле місце, тут, бачите, он лампи вже. Тут від ламп до самої полички двадцять п'ять сантиметрів. Ну і ось ці катарантуси. На що вони похожі, я їх сьогодні відкрила. Вони були прикриті ще стеклом. А це вже ось, ну, не знаю, чесно кажучи, чи буде з них діло, чи вирівняються вони якось, чи вкорінюються оці корінці. От я їх, мабуть, боюся навіть загортати, чесно кажучи, чи загортати, чи воно саме загорнеться, якось піде в землю. Ну, дуже складно мені з ними, в мене великого досвіду немає. В тому році якось було простіше. Я садила по одному стаканчику і було мені все понятно. А тут нічого не зрозуміло. Так що, хто знає, підкажіть, чи потрібно їх занурювати, ну, якось брати оці корінці та отак шпажкою їх засовувати, чи вони самі собі це зроблять. Ну, не знаю. Прямо шкода насіння. Так боюся, що вони не вийде нічого, бо дуже хотілося б, чесно кажучи. Ну, ну вже буде як буде. Ось такі катарантуси. Ну, я думаю, звісно, на них вплинуло те, що оцей перепад світла, вони дуже люблять тепло. Це не петунія, петунія не так теплолюбива, як катарантус, а катарантус ось такий дуже теплолюбивий. Ну, побачимо, що буде.
Ось такі мої перші посіви. Зараз буду досівати те, що не посходило. Прошу знову ж таки підказати мені із катарантусом, чи чіпати його, чи лишити в покої, він сам себе наладить. Ну, таке прохання. Звісно ж, прохання про вподобаючку, про коментар, щоб, ну, хтось поділиться досвідом, можливо, своїм вирощуванням такому, це коли світла немає. Це зараз дуже важливо, тому не шкодуйте коментарів і свого досвіду, тому що якась людина буде сіяти. Я сію рано, але ось з нового року вже почнуться посіви і не тільки на маточники, тому щоб людина знала, що їй робити і як їй робити, і якого виробника квітів вибрати на саме.